Сьогодні у нас виписується Любов Іванівна, яка приїхала до нас з Львівщини, так? Ви з самого Львова чи з околиць?
Біля околиці Львова.
Із Львова.
Так.
Так, у Любов Іванівни були два оперативні втручання з урологічної проблеми та по проктології. В один день вам виконували операцію, так?
Так. Так.
І це було вчора.
Так.
А сьогодні ви вже виписуєтеся і будете їхати додому, так?
Так.
Підкажіть, як ви себе почуваєте?
Почуваю себе чудово завдяки вашим лікарям. Дуже лікарі професіонали своєї справи. Так дуже бережно до пацієнтів своїх відносяться, слідкують за пацієнтами. Тому що я довгий час вибирала клініки і зупинилась на вашій клініці.
А за яким критерієм ви обирали? Чому саме нашу клініку?
Щоб був метод безболісний і не була довга реабілітація.
Угу. Угу.
І ну, чисто випадково я натрапила в Фейсбуці на ваш реклами і відгуки пацієнтів і вирішила, ну, так якби довіритися вашій клініці. Ну і не жалкую про це, тому що все зроблено професійно. Ну, все як
Чи виправдали ваші очікування реальність? Чи було все так безболісно і швидко, як ви хотіли?
очікування, та було безболісно і швидко, і очікування мені виправдалися. Тому я раджу клініку Степана Степановича Біляка. Не вагайтесь, довіртеся, тут в дійсності працюють настоящі професіонали, спрацьований колектив, молодий колектив.
Дуже дякуємо вам, Любов Іванівна. Насправді, якщо вас турбують проблеми в сфері урології, гінекології, то наша клініка і головний лікар клініки Степан Степанович Біляк з радістю допоможе вам вирішити цю проблему, позбутись її один раз та назавжди.